Дуйка, вітродуйка, радіатор з вентилятором, як тільки не називають звичайний фанкойл. Друзі, це прилад, який працює таким чином. Тут внутрі стоїть теплообмінник, по якому гуляє теплоносій. От з цієї сторони тут є труби, от є подача теплоносія води, от є обратка. Є вентилятор, який видує повітря, да, условно забирає з приміщення через теплообмінник, нагріває його чи охолоджує. І от в таких великих приміщеннях дуже гарно використовувати от такий прилад. За рахунок великої потужності можна такими приладами обігрівати от такі от величезні бокси. І в чому перевага таких приладів, що якщо у вас в системі стоїть тепловий насос, а не твердотоп, газ або електрика, яка надає тільки тепло, от у нас на об'єкті стоять повітря, вода, теплові насоси, то в літній період ми туди будемо подавати холодний теплоносій і оці бокси охолоджувати, щоб працівникам працювалося комфортно. Тому, друзі,